Тема кількісні розрахунки в хімії передбачає розв'язування певної кількості задач. Розглянемо розв'язування деяких задач з використанням таких величин, як маса речовини, малярна маса речовини, об'єм речовини і малярний об'єм речовини, кількість частинок речовини і кількість речовини. Для цього пригадаємо потрібні нам формули. Щоб обчислити масу, потрібно малярну масу помножити на кількість речовини. Щоб обчислити об'єм, потрібно малярний об'єм помножити на кількість речовини. І щоб обчислити кількість частинок речовини, потрібно сталу Авогадро, кількість частинок в одному молі, помножити на кількість речовини. Зверніть увагу, що всі ці формули об'єднані маленькою літерою N, тобто кількістю речовини. Якщо нам відома маса, обчислити кількість речовини можемо за формулою масу поділити на малярну масу. Якщо відомий, відомий об'єм, то кількість речовини знаходимо об'єм, ділимо на малярний об'єм. Якщо ж відома кількість частинок, то щоб знайти кількість речовини, нам треба кількість частинок поділити на сталу Авогадро. І, відповідно, в кожній з цих формул ми можемо або знаємо відповідно величину, що пов'язана з одним молем даної речовини. Малярна маса – маса одного моль речовини. Якщо нам невідома формула речовини, то малярну масу ми можемо знайти, розділивши масу речовини на відповідну кількість цієї речовини. У разі, якщо відома формула, то малярна маса обчислюється так само, як і відносна молекулярна маса, чисельно ці величини однакові. Тобто періодичну систему хімічних елементів використовуємо відповідні відносні атомні маси. Малярний об'єм – це величина стала, однакова за нормальних умов для всіх газоподібних речовин двадцять два і чотири десятих літра на моль. Стала Авогадро теж величина стала, шість цілих дві сотих помножити на двадцять, десять в двадцять третій степені одиниця поділена на моль. Звертаю вашу увагу на малярний об'єм і сталу Авогадро. Ці величини потрібно запам'ятати. І малярну масу речовини, якщо відома формула, ми обчислюємо, користуючись періодичною системою хімічних елементів.
Розв'яжемо задачу. Обчислити масу чотириста сорок вісім літрів хлор один оксиду. Перше, що нам потрібно, скласти формулу речовини.
Хлор ставимо на перше місце, один – це його валентність, оксид – це означає, що оксиген на другому місці. Оксиген завжди двохвалентний, відповідно, формула буде цієї речовини хлор два О. Складаємо умову задачі, обов'язково оформлення задачі, дано знайти розв'язання і відповідь. Пишемо спочатку дано. В нашій задачі дано чотириста сорок вісім літрів – це об'єм. Речовина хлор два О дорівнює чотириста сорок вісім літрів. Обчислити нам потрібно, тобто що знайти? Обчислити масу. Маса хлор два О невідомо. Розв'язання. Формули, які нам будуть потрібні. Перша формула – це обчислення маси. Щоб обчислити масу, потрібно молярну масу помножити на кількість речовини. Формула сполуки у нас є, тому, користуючись періодичною системою, відносними атомними масами, молярну масу речовини можемо знайти. А от кількості речовини у нас немає. Щоб знайти кількість речовини, використаємо величину, яка нам дається в задачі. Об'єм. Для цього потрібно об'єм поділити на молярний об'єм. Молярний об'єм – величина стала, об'єм дається в задачі, тобто обчислити кількість речовини хлор два О ми можемо. Обчислюємо. Кількість речовини хлор два О буде дорівнювати об'єм чотириста сорок вісім літрів, дається в задачі, молярний об'єм двадцять два і чотири десятих літра на моль. Це буде дорівнювати двадцять моль. Кількість речовини ми знайшли. Для нашої формули нам потрібно знати молярну масу. От кількість речовини ми вже знайшли, ось у нас ця величина. Знаходимо молярну масу. Молярна маса хлор два О буде дорівнювати. Для того, щоб обчислити це, нам потрібна періодична система.
Знаходимо в періодичній системі потрібні нам елементи. Хлор під номером сімнадцять, ось він, і оксиген під номером вісім. Нам потрібні відносні атомні маси. Пригадуємо, що відносна атомна маса хлору округлюється до десятих, тобто нам потрібне число тридцять п'ять цілих п'ять десятих обов'язково. Відносна атомна маса оксигену п'ятнадцять цілих дев'ять десятих, округлюємо до цілих, це буде шістнадцять. Використаємо ці числа для визначення молярної маси. Відповідно, хлора тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Ось тут у нас два атоми, тому маємо помножити на два. Додаємо атомна маса оксигену шістнадцять. А тридцять п'ять і п'ять десятих помножити на два це буде сімдесят один, плюс шістнадцять – вісімдесят сім. Обов'язково одиниці вимірювання грам на моль. Обчислили. І у нас є все, що нам потрібно для обчислення маси нашої речовини. Обчислюємо масу. Маса хлор два О буде дорівнювати молярна маса вісімдесят сім грам на моль. Помножимо на двадцять моль. Це буде сто сімдесят чотири і ще нуль, тисяча сімсот сорок грам. Молі скорочуються, грами залишаються. І обов'язково складова оформлення задачі треба написати відповідь. Пишемо, що ми обчислювали масу, якої речовини хлор два О і яка відповідь у нас вийшла тисяча сімсот сорок грам. Можна написати один кілограм сімсот сорок грам, або можна написати одна ціла сімдесят чотири сотих кілограма. В принципі, це теж буде правильно. Ось так.